Вітаю на каналі Garden of Dreams. Цього разу, як бачите, роботи мені очікує багато. Треба покосити. Покосити оцю всю кульбабку, ну, травку теж, що наросла. Далі хочу ще тут теж проривати, почистити свої квітнички. І зараз підемо на город, подивимося, що ще, яка робота ще там мене чекає. Тільки приїхала, в мене в запасі два дні. Це сьогодні в суботу та неділю буду працювати. А в понеділок у нас свято, у мене синочка день народження, десять років. Тому е, <laughs> будемо святкувати цей день. У нас інші плани. А так тут, звичайно, дуже багато трави наросло. Такий сільський лужок, чи можна сказати, дикий лужок вийшов. <laughs> Ну, будемо приводити до порядку це все безобразія. Зараз це першим ділом я буду косити, звичайно, тому що не відкладаючи на інший день. Якраз підсохло все. Вчора був дощик у нас, а зараз сухенько вроді. Подивимося, зараз оце малинка у мене вже така велика. Тут де навіть є десь містами викидає цвіт. <clears throat> Буде цвісти скоро. Що тут моя розсада, як почуває себе, подивимося. Ну, піднялася за це время. Це я не була вже з понеділка, получається, днів чотири, п'ятий день. Вже така височенька капусточка. Її треба прорихлити вже та прорвати від бур'яна, прочистити. І помідорчики теж веселіше вже стали. Такі наростають, відчувають тепло і починають рости добре. Тут у мене гноми, тому розсада буде така кріпенька, з товстими ніжками чекаю і невисокого зросту. Ну, різні. Гноми є, є і просто томати. Намагалася висаджувати такі сорта, щоб не високорослі були. Максимум метр двадцять будуть, як заявлено. Так, що тут ще цікавого виросло? Ну, черешенька вже крупненька. Ну, небагато її чогось в цьому году в мене ранньої. Пізня буде багато, а ранньої взагалі мало, зовсім мало.
Тут теж небагато. Ще ж шпаки, теж конкуренти на черешню, так що треба вспіти її хоч попробувати. Так, оця черешня цієї буде побільше. Це пізня, теж така крупненька, темно-червоного кольору. Мені подобається, я бачу вже <laughs> на цю одну ягідку покушалися багато раз. Ну, подивимось, треба, мабуть, обробляти її. Ну, не хотілося б ядами пшакати вже багато, і так вилила на неї. Абрикоска теж вроді добре почуває себе. Також ще планую обробити сьогодні троянди та ще щось, а, і груші від ржа, іржі фальконом та актарою ще хочу обробити троянди від тріпсів, ну і всякої другої нечисті. Так, полуничка. Ця полуничка ще минулого разу квітла. Ну, може, вже і ягідки є навіть. Зелені, ага, ось вони є. Ягідки. Ще продовжує квітнути. Ось. Всякі букашки на ній сидять, опиляють. Працюйте. Так, моя лохинка квітує. Оця пізня ще даже не починала. Ну так, випустила бутончики, але не починала. Вроді з першого погляду все в порядку. Так, що тут іще? Стежка, де все треба косити. Уберу ще стрічку, цей туман. Все поубираю, підготовлю для покосу, щоб не тормозити потім. Буду викашувати. Покажу свій результат, звичайно, потім. Все. Так ось зараз готується квітнути фацелія. Сидерат, ось уже даже квіточку одну випустила. Ну, я його залишаю, мені подобається, як вона наростає та квітує. Ну, а потім, звичайно, вже обираю. Вона оздоровлює ґрунт, рихлить його. Він після неї такий пухкий становиться. Отак. Зараз виглядає моя ліщина, верніше фундук. Це сортовий з червоним листом.
Сорт сирена називається. Трояндочки теж наростають. Вроді не, не, не помічаю ніяких хвороб, але обробити профілактично я хочу, тому що минулого року у мене на деяких трояндах я поміч, помічала іржу. Тому... А так, напевно, газонокосаркою я тут не залізу сюди, трошки збоку покошу. І планую теж і люцерну скашувати газонокосаркою, але не знаю, чи треба попробувати це діло. Зараз підемо, подивимося ой, на цей бур'ян, пирій. Так, і навіть оцей очерет, у мене він засох, кстати. Хтось питав, я знаю, в Фейсбуці вроді, як вивести очерет. Ось я побризкала фюзиладом, і він теж отмирає. Блискала, бризкала по малині. Тут у мене залишилася малина, я її пересаджувала, якісь корінці залишилися, так вона і прижилася тут і вегетує. Ну, може, я її прочищу трошки, так спасу, та буде тут і теж ягідка. Ця травичка, це очерет, у мене тут росте, так розмножився дуже сильно. Він, я дивлюся, відмирає. Ось, а це, а це відмирає цей, як його забула, пирій. Ось от уже тут бризкала пирій. Він багаторічник, тому йому треба більше дозу давати там по інструкції і більше чекати. Ну, може, ще треба буде обробити. Я ще подивлюся недільку. У мене там залишилось трошки, можна ще пройтися. А це сусіди взагалі чимось таким <laughs> ядовитим витравили. Це все. І мені тут трошки повитравлювали. Так, кукурузка, ну це ще рано для неї. Минулого тільки п'ять днів минуло, як садила. Нічого поки не видно. Так, я може перестрибну тут. Отак. Тут нічого не росте, готується. Тут буду помідори висаджувати, так планую. Крім окропа, ось окроп насіявся. І тут я залишила разом з горошком укропчик самосійку. Ну, він такий добрий. Добре виходить. Навіть те, що ти сієш, не таке, як те, що з самосієм виросте. Так, ось я опять показую зарослі кульбабок. Такий урожай чудовий.
Так, тут треба помітити, щоб я не наїхала газонокосаркою на свій краник. Так, тут поставлю. Так. Ну і буду зараз готувати свою машину до покосу та ділянку. А це, а це теж люцерна. Я думала, це я фацелію висіваю. Ха-ха. Це люцерна, мене там трошки перепутано було. Я ж дивлюся. Ну, хай буде люцерна, що ж уже. Сподівалася, що це фацелія. Ай, перепутала. Так, ладно. Це капуста брокколі зараз. Ну так, росте вроді, не пропадає, це вже добре. Так, я бачу, тут вже посходили у мене бурячки. Ось вони. Ха-ха, клас. Посходили бурячки. Тут три сорти я садила з різних фірм. Подивлюся, який кращий взагалі. І що з цього вийде. Так, салатик. Тут все треба полоти вже. Тут така не дуже добра земля. Звичайно, була, я так посадила. Не дуже думаючи. Ну, все посходило. Не все, але посходило. Зараз подивимося, що не посходило. Ну, тут я бачу навіть базилік зелений. У мене добре посходив. Це я навіть удивляюсь цьому. А тут я садила естрагон. Ну, я не бачу, що тут естрагонів з того нічого я не бачу. Хай ще. Ну, то може щось таке. Ні, це берізка. Це теж бур'ян, це теж бур'ян. Оце, ну, це теж бур'ян, по-моєму. Ні, естрагон не зійшов в мене цей раз. А так укроп, петрушка є. Те, що садила. Материнка. Теж нема, одні бур'яни. Ну, не бачу. А петрушка взійшла отам далі. А тут укропчик теж ще я посіяла його. Це посходило. Так, може тут вже ягідки я пошукаю та найду. Та є ягідки, ура! Все, нав'язалися. Лохинка. Зараз подивимося, добре. Ага. Є ягідки. Це ж ягідки. Завість вже є. О, чудово.
Покажу, що тут в дворі, як виглядає моя троянда, ту, що я садила весною. Є відео, відео на каналі. Це вже був чотирьохрічний кущик юбілея принца Монако. Отак вона зараз виглядає, наращує. Кущик був такий сильний, добрий, я його підрізала і зверху сильно підрізала, і коріння чуть-чуть теж підрізала і посадила сюди. Так, і тут ще теж такі трояндочки. До, до нього як компаньйони будуть. Гадаю, буде красиво виглядати. Ну, фацелія, звичайно, тут теж наростає, то що тут не дуже добра земля і потребує і удобрення, і рихлення, і а ще краще заміни. Ну, поки так. Оце мій колоновидний персик, теж є плоди. Я дивилася минулого разу та бачила зав'язь. Зараз подивлюся. Ось я покажу вам теж. Ось це, як побачите. Ой, не бачу я. Ага, все, ось, бачите, плодики. Ну, ці цікава, така маленька деревинка. Ось тут. Отак, ось вони є тут. Отут багато. Ну, схоже, щось на миндаль більше. Ну, подивимося, що це таке, що це за чудо колоновидне. Так, ну і той персик теж там вроді є щось. Це йому третій рік, з кісточки вирощений. Да, є. Я його пересаджувала один раз. Кажуть, що треба три рази таку деревинку пересадити, щоб були добрі персики. Ну, не буду я цим заморачуватись, перевіряти цю теорію. А тут є, да, якісь, якісь плодики є. Так, тюльпанчики отакі в мене, це мені на подарунок Флоріум присилали в замовленні різні якісь тюльпани. Вони тут, я в одному місці їх посадила різного одного кольору. Ну, мені оці білі подобаються, звичайно. Ще рожеві тут були красиві теж. Ці високі білі бахромчасті. Треба помітити та розмножити, напевно. Оце піон ще не розцвіте, я так його чекаю. Це такий чудовий сорт. Ем, Pink of Dreams. Ой, <laughs> чесно згадаю опять. Оце як знімаю, так вилітають всі назви.
Salmon Dreams, по-моєму. Так, так. Хочу ще показати окопник, як цвіте. Живокіст по-українськи. Так, це він тільки починає квітнути, він більше набирає цвіту, він синеньким квітне, приманює до себе багато різних комашок, бджілок. Зараз не видно, так, отакий. Ну, ще покажу, як він більше розцвіте. Він красиво цвіте, мені подобається, синеньким. Трояндочка. Поки такої паразитів всяких не бачу на ній. Ну, я обробляла, тільки почала вона вегетувати, обробляла Енджіо. Так що він так тримає добре. Все двадцять днів, мабуть, проходить. Ну, все, тільки ось щось гриз, гризе. Попробувала та щезла. Так. І ще піраканта. Ну, коли ж ти вже заквітнеш? Ну, вже біленькі є бутончики. Ну, цей раз, мабуть, ще не побачу я. Цей раз поїду, не побачу. Це моя перед хатою клумба. Я її по минулого разу бур'ян повиривала. А ще наростає потрошку. Це ж треба піони підв'язувати теж. Боже, скільки роботи. Я не знаю. Це ходить, бовтать, звісно, легко. <laughs> Та треба робити вже все. Ну, тут іще луки. Ті ж такі не дуже крупні, ну вони раніше починають квітнути. Ну, піони, звичайно, треба вже підв'язувати. Вже давно треба підв'язати. Оця, що не зав'яла, бузина, вже цвісти буде. Чудово. Бадани вже відцвітають. Ще оце п'ять днів, виходить, відцвіли. А брунера ще цвіте. Вона так тут добре виглядає в тіні. Така ярка, яскрава така. Ну, тільки оце бур'яни заважають милуватися. Надо, ага. Це ще така красива купена в мене є, варігатна. Красива. Це для таких тінистих лісових клумб підходить вона. Тут гортензія ще теж треба видно. Така слабесенька. Не знаю, що їй тут не подобається. Щось не подобається.
Так, ну і бур'яни. Ой, тут гриби, мамочки. Чи не... Тут у мене був пеньок. Пеньок, ну як, тут росла горіх. Горіх, і, і ми зрубали, пеньок отак от закопали, і оце зараз він дає собі знать грибами. О боже, які страшні, страшні гриби. Мамочки, страшні. Ну, познімаю, це ж контент. <laughs> Гриби на газоні, да? Да, таке, отаке. Хоч би якісь добрі гриби виросли. Їстівні. Так. Ну, все, буду зараз працювати. Понеділок, близько шостої ранку. Я в своєму садку. Дивлюся, що я зробила за ці два дні. Зробила, в принципі, багатенько. Тут усю доріжку вже постелила одну. Тут посадила кабачки, кабачата в мене будуть. Далі там іще чорнобривців посіяла і спаржеву квасолю. Вчора це я посадила. Далі там посадила ще кукурузи, кабаків посадила, мускат де Прованс. Погода така не дуже. Вчора чи ночі був дощ, а на вечір вже так нахмарилося, похолодало. Тут я прополола цибулю, тут у мене ще полосочка З морквою. Посадила огірки. Мама мені розсаду дала. Огірки звичайні Фенікс Плюс. Так, прополола полуничку, вже в мене полуничка тут добре нав'язалася. Скоро будемо з ягідкою. Ось така. Це сорт Румба, смачна, врожайна. Оце я осінню садила кущики минулого року. Добрі такі, розвиваються, я маю на увазі. А там іще сорт Азія. В неї теж вже є ягідки. Це пізніше вона така, вона така декоративна, красива, такі квітки здорові в неї. Її можна навіть на клумбах висаджувати. Я думаю, красиві листочки такі жирненькі, кріпенькі. Або фотографувати як еталон полунички. Ну, такі ягідки вже я до декоративної частини виходимо. Так, оце я так прополола, попрацювала. Ну, звичайно, ще ж прокосила, я забула сказати, <clears throat> що все покосила. Ще такий фронт робіт у мене був не чималенький. За двором косила, тут, в садку там косила. І тут тепер хоч видно, що в мене посаджено, що росте. Тут уже цвіте армерія, така яскрава, маленька квіточка. Така. Ой, така трояндочка. Обробила також ще свої троянди від шкідників та хвороб. Побризкала. Обробляла фальконом і замість актара, я казала, що хочу актарою, я е, додала, зараз, щоб не збрехати, я напишу точно, що за препарат. Оце вся моя робота. Я вже ходю і бачу, що я буду робити наступного разу, які роботи. Такий живокіст зараз.
Буду прощатися на сьогодні. Всім бажаю миру, щастя, добра і нашої перемоги. До зустрічі!
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil.